Зібрались якось разом український письменник Пантелеймон Куліш, який написав Чорну раду, український фізик Іван Пулюй, який дослідив ікс-промені, що стали прототипом рентгенівської трубки, а також український письменник і перекладач Іван Нечуй-Левицький, саме той, який написав Кайдашеву сім'ю, і переклали Біблію з мови оригіналу на українську. Друзі, чи знали ви цей цікавий факт, що першими перекладачами повної Біблії з мови оригіналу на українську мову є вище згадані особистості? Наприклад, я цього факту не знав, і він мене дуже вразив. Це неймовірна кропітка робота, яку світ побачив у тисяча дев'ятсот третьому році. Особисто мене вражає, що письменник, перекладач, науковець долучаються до такої кропіткої роботи, щоб перекласти Біблію на українську мову. І я думаю, це говорить про те, що такі освічені люди не просто перекладали Біблію, а скоріше за все, вони вірять в це живе написано Слово Боже. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені в коментарях.